Всім привіт! З вами Іриска, і ми продовжуємо наш проект UABuilds. Нагадаю, що в рамках цього проекту я намагаюся відтворити реальні українські будинки різних регіонів України, їх особливості та характерні риси на основі власного досвіду. Якщо у вас будуть якісь зауваження чи коментарі, буду рада обговорити їх у коментарях до цього відео. Метою проекту є розширення кордонів гри The Sims та можливість долучити інших гравців, зокрема іноземців, до української архітектури та культури. У першому випуску ми будували типовий будинок Дніпропетровщини. Якщо цікаво, можете переглянути за підказкою вгорі. Це був мій рідний регіон. І я хочу сказати, що мені було дуже приємно отримати стільки коментарів під тим відео. Я дуже рада, що те відео викликало у вас відчуття тепла та ностальгії. І подивимось, як буде зараз, бо сьогодні буде багато незвичного, так як сьогоднішній випуск я хочу присвятити Ужгороду, місту, яке прихистило мене під час війни. І, здається, нема більш протилежних міст, ніж Дніпро і Ужгород. Дніпро великий, промисловий, трохи брутальний. Ужгород маленький, затишний, туристичний і дуже вічливий. Якщо будинок з Дніпра з легкістю можемо назвати хатою, власне, так і називали, то будинки в Ужгороді – це саме будинки, хатою це ніяк не назвеш. Великі, і мова не завжди про площу, масивні, масштабні. Мені було досить незвично, адже в таких пропорціях будуються зазвичай якісь адмінбудівлі, типу сільської пошти або бібліотеки, а тут будинок, причому звичайний, типовий. Я помітила, що в місті, у частині, де розміщуються приватні будинки, знову ж таки, не частина, де місто переростає у село, як в тому ж Дніпрі, а саме міська забудова приватними будинками. Так от в цій частині зустрічаються будинки типової форми. От такий будиночок я і намагатимусь відтворити. Будинок квадратний, простий, але масивний, займає чи не половину площі невеликої ділянки. А вхід зазвичай збоку, з невеликого критого ганку. А ще буває, що вхід взагалі ззаду будинку. Ось таке розміщення взагалі дуже незвичне і дуже вразило мене своєю простотою і водночас геніальністю. Будинок розміщується дуже близько до вулиці, збоку заїзд в гараж, який знаходиться в глибині двору. Таким чином, будинок і гараж відділяють двір від вулиці і очей перехожих. Через це немає необхідності ховатися за суцільним високим парканом, як в тому ж Дніпрі, де жилий двір розміщується між хатою і літньою кухнею, по суті, просто за воротами.
Тому паркани в Ужгороді легкі, прозорі, часто з цікавим декором, бо на виду залишається лише заїзд, який зазвичай є просто газоном, та невелика смужка землі перед домом, яку дуже рясно засаджують квітами. Тому чи варто казати, наскільки приємно гуляти такою вулицею, де поряд не двометрова стіна паркану, а легка огорожа, за якої просто виливаються хвилі квітів. Правда, гуляти трохи заважає відсутність подекуди тротуару, ну, але це вже інша розмова. Так от, таке розміщення я вважаю дійсно геніальним, бо давайте будемо чесними, порядок на подвір'ї – це завжди проблема. А таким чином на виду у вас завжди охайна ділянка. Хоча <laughs> квітник під будинком теж вимагає чимало уваги і праці, але тим не менш. А за будинком у вас, так би мовити, приватна зона, де можна створювати будь-який робочий хаос, не переймаючись, що скажуть люди, або що хтось прихопить щось, що лежало недалеко від воріт. Іншою цікавою особливістю є те, що будинки, які знаходяться на розі вулиць, мають іноді округлений кут, який виходить на перехрестя, і стіни цього кута подовжені, заходять на дах, роблячи на даху щось типу бортику. І, дивлячись на такі будинки, я вважала, що вони ідеальні для відтворення в Sims. План – простий квадрат, один поверх, проста покрівля, напівстіни в Sims є, навіть закруглені стіни є. Ну, просто от все прямо проситься, щоб бути відтвореним в Сімсі. Але це був би не Sims, якби і правда все було так просто. Тут на відео я збережу всі мої муки через цей округлий кут. Найменша біль – це дах, бо із скругленої стіни, звісно ж, випиратиме кут даху. Я багато як крутила і вже, в принципі, змирилася, вирішила просто закрити на це очі. Але круглі стіни в The Sims дійсно прокляті. Спочатку все було дуже гарно, але ви знали, що не можна зробити круглу напівстіну? Тобто той бортик згори не можна зробити. Я вирішила ок, нехай замість цього будуть рівні стіни і на одній клітинці стіна під 45 градусів. Але просто так побудувати це не можна, треба знести круглу кімнату знизу, бо вона не дає будувати зверху нічого, окрім тієї ж круглої стіни. Ну, тобто це було куча гемору з тусуванням туди-сюди кімнати, надбудови згори і даху. І врешті-решт я таки зробила компромісний варіант, але в підсумку все полетіло, коли я почала ставити вікна. Бо те єдине вікно, що мені підходило, а мені треба було максимально квадратне вікно, на цій круглій стіні відображалось просто як отвір. Просто ти ставиш вікно, а воно пропадає, лишаючи лише дірку. Блін, ну серйозно? Коротше, я плюнула і зробила звичайний кут, тим паче, що і такі будинки теж є.
Але лишається одне питання. Нафіга тоді в The Sims круглі стіни, якщо вони такі глючні? Для мене це максимально парадоксально, бо, як на мене, то якщо мені в будівлі треба круглі стіни, то я не будую вже звичайний дім. Це значить, що я вже вдаюся до якихось будівничих збочень, ну, в хорошому розумінні. Тобто мені треба буде нацяцькувати, що тільки можна, і, звісно, над круглою стіною я захочу побудувати щось інше. Ну, коротше, від круглих стін логічно було б очікувати розширеного функціоналу, а не навпаки суцільної глючності. Тоді виходить, що вони корисні, аби збудувати тільки якусь башту, без вікон, наприклад, водонапірну. А до речі, Вінниця, привіт! Але давайте повернемось до будівництва. І щоб опис двору був закінченим, треба ще обов'язково згадати виноград. Бо він тут усюди. Знаєте, от іноді буває, що про якесь місто кажуть, що це місто чогось. Наприклад, місто каналів, або місто фонтанів, або місто червоних дахів, ну і таке інше. Але часто виявляється, що ось такі прикмети є лише в певному районі міста, а інші – звичайні спальні райони. Або це взагалі спеціально створена принада міста, яка є лише в центрі, наприклад, і зовсім не близька пересічному мешканцю. Так от, якщо почуєте, що символ Закарпаття – це виноград, то це дійсно так. І це не тому, що тут є пару виноградників і виноробень. Виноград тут росте усюди, у всіх, у кожному дворі. І якщо ви думаєте, що я маю на увазі лише приватні будинки, ви помиляєтесь. Проживання в багатоповерхівці ніяк не зупиняє ужгородців, тому виноград успішно росте і в дворах хрущівок, і тягнеться по балконам аж до верхнього поверху. Тому навіть багатоповерхівки виглядають тут зелено і мальовничо. Це унікальна картина, коли навесні чоловік в шортах і голим торсом, з цигаркою в зубах, орудує секатором, підрізаючи виноград просто на балконі. Так от, в приватних будинках виноград росте тим паче. Його опускають навісом над передньою частиною двору. От вам і затінок, і врожай. До речі, так роблять іноді і в Дніпрі, але часто при цьому двір виходить дуже темним і сирим. Чому так не стається в Ужгороді, я не знаю. Здається, тут цей навіс піднятий значно вище, тому на подвір'ї залишається простір.
Але, чесно, ужгородці, здається, мають якийсь окремий вроджений хист до озеленіння і садівництва, бо квіти визирають на тебе і з приватних будинків, і з майданчиків під багатоповерхівками, з балконів, з квітників у місті, з терас кав'ярень. І це просто повсюди. Хтось під будинком сапає квітник, там мешканці багатоповерхівки саджають дерева під будинком, комунальники обрізають дерева або змінюють, пересаджують сезонні квіти, що навіжені. Серйозно, десь ще змінюють квіти на міських квітниках декілька разів за рік? Я щиро захоплююсь цим зеленим несамовитим ентузіазмом, бо місто просто тоне в зелені і квітах. Ну, і щоб закінчити про символи міста, впевнена, ви чули, що Львів називають містом кави? Так от, забудьте. Ужгород – ось трушне місто кави. От саме трушне. Бо у Львові просто багато кав'ярень, і у мене враження, що це більшою мірою маркетингова історія. А в Ужгороді каву п'ють реально усі і усюди, від кав'ярень до лотків з шаурмою. Кав'ярні по всьому місту, навіть в спальних районах. І там реально сидять місцеві, і мами з дітками, і дорослі чоловіки, і бабусі з дідусями. І не з тортиком і капучино, як зазвичай де-небудь в Києві чи Дніпрі, а чисто з кавою, еспресо або американо, або з кавою з молоком. Знову ж таки, не лате чи капучино, а просто кава з молоком. Сидять собі, розмовляють, правда, ще часто палять при цьому, але це теж прикмета міста. Або ось ще. У всіх же є магазинчики зі столиками біля входу, де тусуються мужчинчики, вживаючи щось спиртне. Так от тут теж тусуються такі мужчинчики, тільки п'ють вони при цьому каву. Не пиво, Карл, каву! Прикиньте! Ну, і коли ми переїхали, то друзі чоловіка, щоб допомогти нам облаштуватися, принесли нам пилосос і кавоварку. Тобто, розумієте, що тут у людей є речами першої необхідності? Тобто кава тут – це дійсно просто життєво необхідний напій. Ну, і давайте я вам розкажу ще трохи цікавих фактів про місто. Ужгород дуже старе місто з великою історією. Його було засновано у IX столітті. І зараз він є найменшим обласним центром України. Існує місцевий жарт, що тільки закарпатець міг побувати в 5 різних країнах, ніколи не полишаючи межі свого міста чи села.
Все просто. У першій половині ХХ століття Закарпаття побувало у складі 5 різних держав. На початку століття у складі Австро-Угорщини. У 1919 році був столицею Підкарпатської Русі у складі Чехословаччини. У 1938 році став частиною Угорщини, а у 1945 році увійшов до складу УРСР. Ви не повірите, але від Ужгорода ближче до 10 інших європейських столиць, ніж до Києва. Одним із основних і добре всім відомих символів міста є сакура. Але особисто я вважала, що тут є одна-дві алеї, засаджені сакурами, але ні, вони тут повсюду, навіть на приватних ділянках, і наприкінці квітня місто просто потопає у рожевому цвіті. В цьому році через холод квіти, на жаль, швидко осипалися. Але тим не менш, це теж було дуже гарно, бо всі доріжки були вкриті рожевими пелюстками, немов снігом. А от що мало хто знає, що окрім сакур в Ужгороді ще є неймовірна липова алея довжиною 2200 метрів. І вона є найдовшою не лише в Україні, а й в усій Європі. Ну, а ще Ужгород – це солодке місто. Одне з небагатьох міст України, що має власний торт. Торт дуже смачний і чимось схожий на київський, але більш ніжний і легкий. Ну і на цій солодкій ноті, сподіваюсь, у вас ще залишилось трохи чаю чи кави, а якщо ні, то саме час збігати за другою чашкою. Пропоную перейти до фінальних оглядин. Давайте почнемо з вулиці, звідки зможемо роздивитися клумбу. Я намагалася густо рясно засадити, як тільки можна, і хай вас не дивує ось цей дивний екземпляр, бо в Ужгороді дійсно стільки цікавих рослин росте, можливо, не настільки екзотичних, але магнолії, гліцинії, гортензії тут ростуть як чорнобривці. Тому ось такою рослиною я хотіла передати цей аспект. Тут ще багато різного декору, бо люди правда заморочуються, в когось фігурки типу гноміків стоять, в когось якісь власні поробки, типу як лебеді з покришок, знаєте. Ну і тут на розі часто саджають ялинки. Такі високі, великі ялинки по усьому місту, теж для мене трохи незвичне явище. Паркан – то мій біль, бо вже вдруге мене виручає паркан з дебаг.
В Дніпрі туди довелось лізти за сіткою рабицею, бо ну нема в Сімсі нормальних парканів. Чого всі паркани такі низенькі, наче це загородка або перила? А як високий паркан, то суцільна стінка. А мені треба було щось з кам'яною основою і сіткою або прутиками зверху. Ну, от хоч такий знайшла. Ну, і ворота – це теж ще один біль, бо, як і паркани, вони всі низенькі. Де людські ворота у людський зріст? Взагалі вони б мали бути металеві з трьох секцій. Одна то калітка, а інші дві широкі для заїзду автомобіля. Тому тут треба буде трошки увімкнути уяву і представити, що це не різні ворота, а це більш вужча калітка, а це широкі ворота для авто. Тут у нас буяє виноград, можливо, я трохи зарясно його пустила, але ужгородці точно б оцінили. З мінусів, що довелося робити отакі балки, які ні на що не опираються. Ну, в оригіналі взагалі б тут мали бути металеві труби замість дерев'яних колон і металева сітка, або навіть проволока зверху. Ну, але давайте уявимо, що це дуже заможні ужгородці, і їм не шкода грошей, щоб виноград отак luxury ріс на дерев'яних опорах. Ну і давайте поглянемо в цілому на будинок. По-перше, колір стін. Спочатку я зупинила свій вибір на двохколірному варіанті, але пізніше змінила, бо взагалі виділення іншим кольором, а точніше навіть текстурою штукатурки, йде посередині стіни на рівні вікон. Такого в Sims, на жаль, нема, тому довелося зробити однотонний варіант. І, до речі, вся ця штукатурка – це пак Jungle Adventure, і я не знаю як, але я його використовувала тут постійно. Я його отримала в подарунок за підписку на Epic Games і думала, ну ладно, ігровий аспект цього паку мене не дуже приваблював, але най буде, їсти ж не просить. Я чула, що там дуже класні речі для будівництва, але я думала, це більше до декору відноситься, що можна розбавити звичайний інтер'єр якимсь цікавим елементом від цих ацтеків. Але люди, ні! Я дуже здивована, бо виявилося, що поряд з екзотичними свотчами є цілком сучасні, яскраві і гарні. А іноді цей пак просто виручав мене, як, наприклад, тут з кольором стін. Це був чи не єдиний варіант з фактурою штукатурки і фарбуванням без багетів зверху і знизу. І ось ця плитка в дворі, бо чим ще можна передати ось таку фактуру чи то бетону, чи то старої кладки.
І так весь час. Повозилася з фундаментом, бо, на жаль, в джунглях не будують на фундаменті, тому підходящого, а точніше просто рівного, такого самого, як стіни, не знайшлося. Точніше, таки є, але кольори там просто жахливі. Врешті-решт зупинилася на цьому, бо він хоча б не вибивається з кольору і не має сильно випираючої частини згори. Ось тут наш бортик. На жаль, не круглий, але ви вже знаєте, що він може бути округлий. Для історії ми зберегли цей факт. Неймовірно, але мені вдалося зробити дах. Власне, він дуже простий, типу, важко було не впоратися. Але тут загвоздка в ось цьому куті з бортиком, бо якщо зробити даху трохи довші края, то він випирає з-за бортику. І не знаю, яким чудом мені вдалося це владнати, зробивши дах з трьох шматочків. Тобто ми маємо основну частину з довгими краями і ще дві з короткими. Вони всі зливаються і виглядає як єдиний дах, однак при цьому маємо можливість підлаштувати окремі ділянки. Дуже класна техніка, дякую Lil Simsy. Дійсно дозволяє підлаштувати дах, зробити його більш акуратним або цікавим. Ну, але треба повозитись. Ну і, звісно, це не завжди рятує, як з тим же будинком Дніпра. Ну і давайте знову спочатку обійдемо ділянку, а потім повернемось до будинку. Тут біля ганку маємо ще квіти в горщиках, бо так, квітів в квітнику отут недостатньо. Ну, а тут травичка з коліями від шин авто. Це, власне, гараж. Але я з ним не заморочувалась, бо нічого особливо тут немає. Машина, полички, інструменти. Ну і так вийшло, що ті полички, що я тут накидала, щоб не були стіни пусті, теж одразу йдуть з квітами. І знаєте що? А я от не здивуюсь, якщо в Ужгороді і в гаражах дійсно ростуть квіти. Тут маємо невеличкий двір, гриль, стіл і невеличкий дитячий басейн, бо місцеві дуже уважні до дітей, тому на подвір'ї обов'язково має стояти якась гойдалка. В ідеалі тут мала б бути пластмасова гірка для тодлерів, але, на жаль, я її не маю. Ну і тут невеличкий город, трохи реманенту, ще трошечки, трошечки квітів. Та й, власне, усе. Як я й казала, ділянки невеликі, тому давайте повернемось до будинку. Тут маю зізнатися, план будинку я взяла з сайту продажу нерухомості, тому план реальний, а кімнати я облаштовувала вже на власний розсуд, враховуючи загальні українські тенденції і місцевий вайб.
І якщо в попередньому відео мені важлива була детальність, нехай від цього постраждала естетична складова, то тут я вже намагалася зробити гарний і грабельний будинок, але в нашій естетиці. Тож, тут маємо передпокій. Оскільки він розміщений у такій маленькій прибудові, мені здалося, що він має бути обставлений трохи хаотично, з серії «Що куди вдалося впихнути». Тож тут маємо невеличку шафу для верхнього одягу, комод, куди можна кинути дрібні речі, вішалка, ну і трохи взуття під дверима, куди ж без нього. Далі маємо коридор, тут невеликий столик, ну і квіти, де тільки можна. Чомусь мені здається, що і всередині будинку має бути багато рослинок. Ну і доріжка, куди ж без неї. Тут наліво маємо кухню, і в ній мені хотілося реалізувати той принцип кухні в старих будинках, де плита стоїть окремо. Бо зазвичай всі комунікації, типу газові труби, вентиляція, розміщуються біля одної стіни, і там ставлять усі прилади, типу плитки, котла. Тому поруч ось цей камін відіграє роль газової колонки, бо саме їх тут використовують для нагріву води та опалення. Я його розвернула боком, бо так він більше схожий на якусь таку трохи несуразну металеву конструкцію. Ось тут навіть вдалося запихнути кухля з ложками і лопатками, і мені подобається, досить правдоподобно вийшло. Тут віник, совок, бо їх, як завжди, нікуди покласти, і вони стоять в куті на виду. Далі маємо, власне, кухню, шафки. Мені сподобалося ставити ось таку хлібницю, бо це дійсно поширений об'єкт на наших кухнях. А ще обов'язково кавоварка, бо як же пити кавіль з молоком без кавоварки? І ось тут буфет з посудом, бо завжди має бути якийсь старий буфет, який зовсім від інших меблів і дуже відрізняється від шафок кухні. Мені дуже подобається, як тут ось ця рослинка на горі стала. В парі з цим буфетом виглядає дуже гарно. Ну і підлога тут, до речі, теж з джунглі паку, бо в Sims якась біда з плиткою на підлозі. Вона вся якась дуже дрібна, ну прям мозаїка. А в нас зазвичай кладуть більш крупну за розміром плитку. Крупніша в Sims є, але вона або чорно-біла, як в якійсь установі або лікарні, або якась мармурова. Ну, коротше, це був чи не єдиний варіант, підходящий за розміром, кольором і текстурою. Ну і на стінах також теж маємо плитку, бо що? Так, її зручно мити, тому зазвичай у нас на кухнях саме плитка.
Тут двоє дверей до туалету та ванної. На стінах плитка, яка була досить популярна раніше, знизу темніший кафель, зверху світлий і бордюр посередині. В ванні я в останній момент пригадала, що забула поставити пралку, тому вона ось тут так приткнута. Ну, в принципі, як і в житті, так зазвичай виходить. А, до речі, у ванні є другі двері, які ведуть до спальні. Досить незвично, але так було на плані. Тому давайте туди і підемо. Тут спальня. Я намагалася її максимально заставити меблями, зокрема місцями для зберігання речей. Для сімів це не важливо, але важливо для українців. Тож маємо робочий стіл з комп'ютером, трохи на проході, поличка, комод з усілякими речами зверху, ліжко без тумбочок. Ось тут пара книжкових шаф, крісло. І ось тут я намагалася зробити шафу купе, велику до стелі. Ну, але, бачите, мали б бути ще великі дзеркальні зсувні двері, але вони десь загубилися, тому доведеться їх доуявляти. Далі повертаємось до вітальні, де маємо зону ТВ і їдальню. Тут я знов використала ось цей диван з Tiny Living, який має відображати розкладний диван, бо в наших будинках великі ліжка є зовсім не завжди, і нормальною практикою є спати на дивані. Тому підходить ось цей диван, бо він перетворюється у спальне місце. Ну і плюс навколо ще шафки, а вони ніколи зайвими не будуть. Взагалі, на плані будинку, як я розумію, ось тут мав би бути камін. І каміни дуже часто зустрічаються у будинках в Ужгороді. Але коли я це пригадала, то було вже пізно, я вже все розмістила так, що камін вже просто сюди не влазить, на жаль. Ну, але натомість маємо ось такий столик і ще, ще полички з квітами. Ну, а як ви хотіли? Ну, і з вітальні повертаємось у коридор і повертаємо у двері, що навпроти дверей кухні, і потрапляємо в дитячу. Дитячу я теж намагалася зробити більш реалістичною, тому тут видно мало іграшок, не сидить ніяких м'яких ведмедів у дитячий зріст, що часто буває у дитячих в The Sims, а навпаки є купа меблів, шафок, деякі меблі зовсім не дитячі, як оцей комод. Ну і зазвичай кімната умовно ділиться на дві зони – спальня, і мені тут дуже подобається, як вдалося вписати цю шафу, Очевидно, сіми не зможуть нею користуватися, але так вона виглядає як одне ціле з ліжком, що досить реалістично. А навпроти інша зона робоча, де письмовий стіл і шафки навколо нього. Тут я теж намагалася відтворити ось цей типовий комплект дитячих меблів зі столом і шафками. Ну і на підлозі обов'язково килим. Ну і це була остання кімната. На цьому наші оглядини завершено. Ось такий будинок з Ужгорода в нас вийшов. Мені дуже сподобалося його будувати, дуже подобається, як все в результаті склалося, тому в цілому я дуже задоволена цим результатом, бо на відміну від попереднього будівництва, де, як на мене, все виглядає трохи хаотично і розрізнено, це будівництво видається мені дуже органічним і реалістичним. По-перше, вдалося досить реалістично відобразити сам будиночок і ділянку. По-друге, відтворити українську схему меблювання, навіть витримати кімнати в певних кольорах. Ну і по-третє, цей будинок при цьому залишився повністю функціональним і іграбельним. Тут може проживати 5 сім'їв навіть. Тому, сподіваюся, вам теж сподобалося це будівництво і що вам було цікаво почути про Ужгород, про його відмінності і особливості. Буду рада почути ваші враження в коментарях. Ну і не забувайте про лайк, підписку і до зустрічі в наступних відео!